Добрий вечір. Мене звати Віта Черниш. Я фінансовий консультант з 2005 року. Я отримала таку кваліфікацію. Це стало можливим відповідно до закону України 2003 року, коли всі українці змогли формувати для себе гарантоване з міжнародними гарантіями капітал. І тоді стало можливим отримати кваліфікацію фінансовий консультант, надавати офіційно такі послуги для клієнтів, це безкоштовно, і тому сьогодні розпочнемо таку тему, як накопичення для дітей, а потім поговоримо про сам бізнес, як за допомогою фінансової інформації можна заробляти кошти. Отже, сьогодні неділя, але ми працюємо, в принципі, як завжди. Фінансове майбутнє дітей, як забезпечити свою дитину. Наша задача батьків – здоров'я та безпека, емоційний та психологічний розвиток, комфорт, любов, затишок та фінансове забезпечення. Ми зараз розглянемо саме фінансове забезпечення. З точки зору нашого життя, десь приблизно в кожної сім'ї у годувальника десь в 27 років з'являється дитинка. І ми вже точно знаємо, що в 17 років їй необхідно буде освіта. Необхідно зібрати кошти. Яка сума коштів? Ну, приблизно будемо розраховувати, що треба зібрати 200 тисяч гривень. І всі ми знаємо, що надалі дитина бажано, щоб мала окреме житло. Які необхідно зібрати? Десь приблизно, коли нам буде 57 років, плюс-мінус, ми знаємо, що ми маємо надати дитині гарантовано допомогти зібрати хоч би на перший внесок на своє власне житло. Давайте розглянемо, яким чином забезпечити гарантоване навчання нашій дитині. З дня народження дитини заощаджуємо щороку 5 тисяч гривень і протягом 17 років зберігаємо та надійно інвестуємо під 12% річних. Ми самостійно зберемо 85 тисяч гривень. Під 12% річних ми отримуємо кошти 200 тисяч гривень. І коли дитині виповниться 17 років, у нас будуть кошти на її навчання. Це фінансове планування. Як зібрати кошти гарантовано дитині на житло? З дня народження дитини окремо заощаджуємо 12 тисяч гривень щороку протягом 25 років. Зберігаємо та надійно інвестуємо під 12% річних. Самостійно людина збере 300 тисяч гривень, а завдяки складному відсотку і терміну 25 років У нас збереться капітал 1 мільйон гривень, і ми нашій дитині допоможемо на перший внесок для формування свого власного окремого житла. Де надійно робити такі заощадження? Інвестиційно-страхові компанії. Чому ми обираємо саме такий інструмент? Тому що це 100% гарантія і захист від форс-мажорів. Давайте розглянемо. Оформити поліс страхування життя на користь дитині. Які наші дії? Вносимо щороку відповідну суму. Держава щороку повертає 17% від суми накопичення у випадку, якщо ви офіційно працюєте і отримаєте заробітну плату. Отримуємо кошти у відповідний строк та передаємо дитині. У разі форс-мажорів страхова компанія виплачує всю гарантовану суму з відсотками. Давайте розглянемо, як це відбувається. Ми оформлюємо договір, вносимо кошти, до прикладу, 12 тисяч гривень, 25 років, 300 тисяч збираємо самостійно. І у випадку, якщо стається такий форс-мажор, як, наприклад, автокатастрофа, дитина знаходиться під фінансовим захистом, родина отримає 300 тисяч гривень одразу. Це якщо з годувальником, з тим, хто сплачував кошти, станеться, наприклад, інвалід. І тоді вже страхова компанія бере на себе зобов'язання продовжувати виплати і гарантовано через 25 років дитина отримає той мільйон, який планували зібрати для нього батьки, для дитини батьки. Також під час дії цього договору дитина захищена на різні форс-мажори, наприклад, переломи, опіки, хірургія, госпіталізація. В таблиці надана вартість в рік, скільки ми сплачуємо за страховий захист на випадок критичних захворювань, щоб потім не збирати кошти і не просити родичів і батьків в школі, щоб вони нам допомогли, краще убезпечити власну дитину самостійно. І вартість, наприклад, захисту в півмільйона гривень становить 1495 гривень в рік ви сплачуєте страховий захист. Якщо ви хочете захистити дитину на мільйон гривень на випадок критичного захворювання, то сплачуєте 2990 гривень.
Всі ці суми ми, як фінансові консультанти, індивідуально розраховуємо. Як накопичити дитині легко ці кошти? Запропонуйте родичам не дарувати непотрібні подарунки на день народження та свята, тому що найкращі подарунки – це фінансове забезпечення майбутнє. І ви тоді точно будете впевнені, що у вашої дитини завжди будуть кошти. Зараз я хочу показати, як це виглядає уже в реальності, як ми, фінансові консультанти, підбираємо програму. Зараз ми знаходимося саме на сайті страхової компанії MetLife і можу вам демонструвати, яким чином ми обираємо програму. Так, спробуємо війти. До уваги береться робота людини, батька або матері, яка працює. Якщо це у нього робота критична, підпадає під різні форс-мажори, то страховий захист тоді буде трошки дорожче. Наприклад, ми беремо програму, вибираємо продукт для дітей. Страхувальник у нас батько. Батько, наприклад, на даний час 20, зараз ми виберемо. Батьку на даний час 25 років, і у нього народився синочок. Синочок рік. І ми беремо йому до 27 років, хочемо накопичити йому на квартиру. І беремо, як ми планували, 12 тисяч гривень. 12 тисяч гривень в рік до 27 років. І також ми беремо критичне захворювання, захист 150 тисяч гривень. Як я вам і показувала в попередньому слайді, це вартує 448 тисяч гривень. І давайте подивимось, яка пропозиція, які кошти ми отримаємо через 27 років. Людина самостійно збере 280 тисяч гривень під надійних 12% річних, і в кінці терміну ми отримаємо 803 тисячі гривень. Якщо батьки будуть робити індексацію вкладу, тому що ми беремо в гривнях, є інфляція, і щоб забезпечити від інфляції, ми робимо і в цьому випадку отримує майже 2 мільйони гривень, щоб захистити від знецінення. Робимо індексацію вкладів. І тоді дитина гарантовано отримає кошти. І весь цей час, як ми й говорили, що страхувальник, батько, знаходиться під захистом. І у разі, якщо з ним щось трапиться, то це подвійний поліс. Тут іде під захистом і фінансовий стан страхувальника батька та захист дитини від критичних захворювань на випадок переломів, опіків і хірургії. Давайте розглянемо. У випадку до життя ми розуміємо, що дитина отримує ці кошти 823 тисячі або майже 2 мільйони, якщо проводилась індексація. У випадку, якщо настане смерть внаслідок нещасного випадку, то одразу дитина отримує 560 тисяч гривень і звільнення від сплати страхових премій, і в кінці терміну отримуємо 823 тисячі гривень. Якщо інвалідність, то йде звільнення від сплати страхових премій і також продовжують, тоді страхова компанія бере на себе зобов'язання збирати далі кошти для дитини. Переломи і опіки у нас відсоток від 30 тисяч гривень і тілесні пошкодження, і критичні захворювання у нас захист 150 тисяч гривень. Якщо батьки вирішать, що необхідно взяти додаткові захисти, то також це можна розглянути в програмі. І зараз сьогодні ми говорили про фінансове планування майбутнього дитини. І запрошую всіх батьків дізнатися цю інформацію. Якщо ви будете дивитись в записі цю трансляцію, пишіть в коментарях або долучайтесь до телеграм-каналу, в якому я проводжу прямі ефіри. Це телеграм-канал Capital.ua. Дякую за увагу. Сьогодні невеличку тему, і ми її вже розглянули.